Всім привіт! Це ваша Катерина, і я вас запрошую погуляти зі мною у Белфасті на різдвяному ярмарку. Я другий раз була, і я щось відчуваю, що не востаннє. А цього року я всі, я думаю, ярмарки об'їжджу у нашій Ірландії і з британської частини острова. Отаке в мене нещасне життя. А чого нещасне? Ну і хочу поділитися, як важлива компанія. Мені колись це написали. Бо і от це було, ну, точно. Я терпіти все це не можу. Я б закрилася вдома, закрила двері і говорила б з людьми по інтернету. А раніше в мене була чудова робота, я приходила вся така гарна, наряджена до штабу, і теж я там говорила про те, що я люблю. І от зараз ми ще й обговорювали, чого в мене не складається з жінками стосунки. Бо жінки обговорюють якісь побутові проблеми, їм все це цікаво, а мені ні. Я про це не говорю, я про це вже розповідала. І тому дівчатка часто обирають мене в усіх колективах як, ну, ворога, проти якого можна об'єднатися і попліткувати. Ну, хоч чимось корисна дівчатка. Бо я не готова, ну, не готова з вами говорити, як ви смажили котлети. От хоч вбий мене. Ну, так, трошки можу поговорити про це, якщо щось таке. І пожартувати часто над собою, бо в мене язик добре вирос, а от руки щось не завжди. Так, була я вдруге, з чоловіком я їздила, і це було якесь нещастя. Ми вже не жили разом. Ми чогось поїхали потягом, кадри гарні, поїсти ми не могли там нічого, бо мій чоловік, він консерватор. І ми припхалися голодні, холодні до Дері вже під вечір, всі голодні і замерзші. Побачила цю стіну у Белфасті, ми їздили на автобусі на другому поверсі відкритому, я думала, я помру від холоду. Ну, не дивно, що не подобається таке, правда? Кому таке подобається, щоб ти змерзлий і голодний? Ну, це рідкому збочинцю. Вибачте, якщо ви такі. Я насправді вами захоплююсь, вашим аскетизмом. Приїхали в Дері, поїли в індійський ресторан. А от для мене хороша подорож – це просто приїхати тепленько в машині в Дері, в індійський ресторан поїсти, а різдвяний ярмарок подивитися у рекламі. Отак от я б хотіла проводити час.
Да. Ну і ще поспілкуватися з людьми. Цього разу я нарешті не витримала, що робила такий хороший вигляд, що мені все подобається. І сказала, ну давай в крамничку зайдемо, там, заїдемо. І оскільки я довго збиралася і довго спала, то він мені каже, що все закриють. Я кажу, ну і нафіг воно треба. А в крамничку заїдемо потім. На цьому потім я заверещала: я взагалі не люблю твій Белфаст, я терпіти не можу Белфаст і Дублін, я не хочу. Все для тебе, а для мене нічого. Він, звичайно, здивувався, казав, та ти ж казав, що добрий Белфаст. Я казала, це було навесні, було дуже романтично з тобою поїхати, а так я не хочу кожен раз пхатися в цей клятий Белфаст. Ну, тобто він дуже жартував з цього і не міг повірити, що мені не подобається Белфаст. Він казав, ти казала, що подобається. Ну, насправді ні, мені не подобається. Мені подобається поговорити на якісь цікаві теми, подивитися щось цікаве. Подивилася фільм «Дракула», можу поговорити про це. Мене він дуже приємно вразив, а так я не хотіла його дивитися. Ну, а винною себе відчуваю, що людина ж теж для мене добре хотіла, яка мене запрошувала вперше вештатися Белфастом. Я подумала, щось я несправедливо ставлюсь до людей. Мені от як не догодити. Ну, я не знаю, от що з чоловіками не так, чого вони хочуть голодними і холодними там от вештатися. От з чоловіками от якась проблема. Чи тільки зі мною, в мене карма така. І по Доніголу ми раніше отак от вешталися, сядемо і їздимо голодні. Я не голодний. Ну, ти не голодний, я голодна весь час. <laughs> Як вовк. Так що я посварила себе. Можна різну їжу там поїсти. Європейську, азіатську, можна купити прикраси, все це дуже дорого. Гроші є де лишитись. Я ледь котиків не купила двох. Ну, мене відтягнули. Зараз є кому відтягувати мене з цього всього. Ну що, пишіть, чи любите ви погуляти так от, чи не любите? Чи подобаються вам подорожі? Як це для вас? Дякую вам за увагу.